Воскресіння Христове – одне із найбільших християнських свят, яке, на превеликий жаль, вже вчетверте ми зустрічаємо в умовах війни. Як не зневіритися у цей складний час і про що варто пам'ятати вірянам напередодні Великодня, розповість єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Теодор Мацапула.
Для того, щоб зрозуміти, в чому полягає суть великодньої радості, маємо зрозуміти, що воно зовсім не полягає у якихось зовнішніх ознаках. Її можна святкувати навіть у часі війни. І для того, щоб це підтвердити, я хотів би пригадати собі такий випадок, який я почув від наших капеланів, коли під час одного великого обстрілу священник служив богослужіння в окопах, і почався великий обстріл, і багато хто хотів сховатися, але інші хлопці попросили капелана, щоб він продовжував літургію і щоб співали вони «Христос Воскрес». Тому навіть в таких дуже важких обставинах, які ми можемо переживати, завжди пам'ятаємо собі, що Христос – це є внутрішня радість нашого серця, це є наше переконання, це є наша надія, на яку ми опираємося, а Христос якраз саме своїм Воскресінням показує, що смерть не має останнього слова, що біль і страждання вже є переможені. Так, звичайно, ця перемога в світі, вона ще здійснюється, бо Христос воскрес, а ми ще продовжуємо страждати, але ми вже знаємо, що ці страждання мають певний сенс. Ми знаємо те, що ці страждання є разом з Христовою перемогою також переможені. Тому не зовнішні обставини сприяють нашому святковому духові і святковій радості, а глибоке переконання нашої віри в тому, що Христос дійсно воскрес, і як ми відповідаємо на це християнське пасхальне привітання: Христос воскрес воістину, тобто насправді воскрес. Для нас, українців, є великим знаком Божим те, що Папа Римський Франциск проголосив цей ювілейний рік, 2025 рік, роком надії. Як ми маємо його сприймати? Найперше маємо його сприймати як запрошення церкви, щоб доторкнутися фундаменту нашої надії. Бо надія, яка не має фундаменту, це може бути ілюзія, може бути фантазія або просто якась мрія. А коли ми говоримо, що ми покладаємося на щось, і ми насправді маємо серйозний фундамент, на який покластися, це ми називаємо християнською надією.
От якраз свято Воскресіння Господнього – це є свято великої надії. Чому? Тому що ми бачимо, що Христос, котрий відчиняє свій гріб, показує, що навіть і після смерті є життя, для нас також забезпечує життя, а отже для нас це є серйозною надією. Тому дякуємо також церкві, яка допомагає нам цей рік добре пережити, організовує певні заходи. На рівні Христової церкви відбувається паломництво, і це є по всьому світі, для того, щоб ми ще раз могли доторкнутися фундаменту і основи нашої віри. Бачу великий запит суспільства і християнських спільнот, зокрема, на те, щоб святкувати разом. І от деколи говориш людям, ну, цього року співпадає Пасха, будемо святкувати разом, і ти бачиш, як люди позитивно це сприймають. О, нарешті цього року ми разом. Тому що всі хочуть святкувати це свято у колі своїх родин, незалежно від твоїх поглядів, незалежно від твоєї конфесії. І для нас є важливо саме до цього прямувати, тому що якщо для кожної християнської конфесії, чи це є греко-католики, чи це є православні, чи це є християни протестантського спрямування, якщо для нас центром є Ісус Христос, до якого ми прямуємо, то також важливо, щоб ми, прямуючи до того центру, десь по тому центрі також і зустрілися. Тому якщо ми маємо Пасху і можемо святкувати її разом з усіма християнами, для нас це є таким певним дороговказом, що ми прямуємо правильно, бо ми прямуємо разом. Я хотів би ще також зазначити, що цього року, окрім року надії, ми ще святкуємо великий ювілей. Це є 1700 років від Першого Вселенського собору, на якому був прийнятий наш символ віри, який ми читаємо на літургіях і в наших особистих молитвах «Вірую в єдиного Бога Отця». І саме з нагоди цього ювілею між Папою Римським Франциском і Вартоломеєм І, який є Вселенським патріархом православним, відбувається ця така зустріч, відбувається цей такий діалог, на якому також ми очікуємо, що, можливо, знайдеться також і в літургійній, календарній праці такі спільні точки, які зможуть потім об'єднати наші пасхалії в один день. Ну, те, що я хотів би порекомендувати, це жити в ритмі церкви, тому що якраз всі ці найкращі рекомендації, які ми можемо мати, чи це на різдвяний час, чи це на пасхальний час, вони знаходяться в літургійному вираженні побожності, як церкви, так і всіх нас, людей. І тому церква нас запрошує, щоб в часі Великого посту кожен християнин хоча б раз в рік, як мінімум, хоча б раз в рік посповідався і прийняв святі тайни тіла і крові Христа, тобто причастя. Тому найперша моя буде рекомендація, якщо хтось ще не встиг цього зробити, То ставайте в чергу до сповіді і обов'язково зробіть так, щоб не тільки було зовнішнє святкування, але щоб було також і внутрішнє воскресіння нашого серця від гріхів, від наших немочей і слабкостей, щоб насправді відчути пасхальну радість і щоб вона була також і внутрішньою, не тільки зовнішньою. Тобто це моя буде сама перша і головна рекомендація. Ну і інша рекомендація – це брати участь у літургіях, брати участь у різних богослужіннях, які мають спочатку постний, а потім вже великодній характер, щоб разом в ритмі церкви могти відчути ту велику радість, яка гряде. Ну і ще також я би дуже рекомендував кожному із нас, котрі мають багато всяких переживань і сповнені різних тривог, трішки, скажу таке слово, затишитися. Тобто увійти в якусь певну тишину, знайти собі якийсь день, знайти собі якусь годинку, чи це може бути в храмі, чи це може бути в себе десь вдома, де ми дійсно можемо зібратися докупи своїми думками, своїми почуттями і побути наодинці з Господом Богом. Для нас це є дуже важливо, тому що дуже часто в отій метушні ми можемо втратити і загубити весь сенс цього пасхального свята. І тому, коли воно наступає, ми, можливо, десь можемо відчуватися розгубленими або не до кінця відчувати те, що відбувається. Тому якраз такі моменти затишення дуже нам допомагають зрозуміти те, що відбувається і в літургійному році, і те, що відбувається у мене в серці. Нам в часі Пасхи завжди чомусь в центрі уваги стоїть пасхальний кошик. І це зовсім не є випадково, тому що всі ті страви, котрі там ми складаємо для того, щоб потім нести до посвячення, вони мають свій сенс. Найперше ми святимо Пасху, хліб, як символ того, що Христос став для нас хлібом. Потім ми святимо також м'ясні продукти. Тобто це є той агнець, який був заколений в жертву в Старому Завіті, а Христос для нас у Новому Завіті стає цим агнцем. Також святимо яйця як символ життя, котре виходить із гробу. Тобто маємо таке життя, яке є опечатане в гробі, а потім, коли при певній температурі нагрівається, звідти виходить пташа. Воно є символом Воскресіння, що Господь Бог долає мури гробу і виходить на світ життя, виходить на світло. Тому не є це все випадково, ми складаємо цей кошик, несемо до посвячення, але одночасно стараємося побачити глибокий сенс в тих обрядах, які відбуваються в пасхальні дні, тому що за ними можна прочитати, відчитати дуже багато для нашого християнського життя. Ну, для цього мені, мабуть, що потрібно поринути в дитинство, тому що якщо взяти теперішній період мого служіння, То, можливо, більше мої традиції зосереджені на тому, щоб добре відслужити літургійні обряди, духовно, молитовно зібратися для того, щоб пережити цю пасхальну радість, а відтак вміти передати її своїм вірним. В той же час, як традиції, це у мене завжди згадуються мої дитячі роки. Я собі пригадую, що коли ми з батьками приходили після пасхального богослужіння з кошиком додому, батько брав одне яйце, він його краяв на всі частини, і всі члени родини мусили з одного яйця почати свій пасхальний сніданок, як символ того, що ми об'єднуємося навколо Ісуса Христа Воскреслого, навколо тайни Воскресіння. Потім також з радістю згадую ті часи, коли ще храми були наші зачинені, однак люди навколо храму збиралися на пасхальні гаївки. Це були дуже такі трепетні моменти, тому що ми знаємо, що в нашому селі, зокрема там, де я виріс, храм був перетворений на музей. Ми не могли туди заходити, щоб молитися. Але ми могли виражати пасхальну радість навколо храму. Ми просто грали дитячі ігри, і це були і дорослі, і малі. Час від часу приходили певні вчителі, які мали завдання дітей відганяти від цих ігор. Але, пригадую, навіть були такі випадки, що приходили вчителі із завданням наганяти нас, щоб ми не грали ці пасхальні ігри, в той же час зупинялися і спостерігали, як це все відбувається, і також могли радіти. Тобто в мене дуже такі особливі спогади дитячих років з цими пасхальними традиціями. А вже після того, коли церква стала вільною, нам було дозволено заходити до храму, ми все одно приходили до храму після богослужінь, щоб гратися і щоб водити такі хороводи, які називаються пасхальними гаївками. І ще дуже була особлива така в нас традиція, це священник дозволяв, щоб у дзвіницю церковну кожен міг зайти і подзвонити в дзвони. Тобто ми всі мали можливість доторкнутися до тих шнурків, за яких тягнеться, щоб подзвонити в дзвони. І тому можна сказати, що пасхальний великодний дзвін протягом 3 днів лунав постійно. Це дуже гарна така трепетна традиція. На жаль, не всюди вона збереглася, але було би дуже добре, щоб ми згадували те, що нам передавали наші родичі, наші батьки. Пасхальна радість є настільки великою, що там є місце для всіх поколінь. І для старших, і для середнього віку, і для молодих, і для дітей. Звичайно, що молодь, яка Приїжджає до своїх батьків, приїжджає до бабусі, до дідуся, робить дуже добре, тому що зараз, можна сказати, старше покоління стало тими, хто передає нам багато таких вікових традицій, передають свій досвід, передають нам мудрість, тому цей контакт є дуже важливий і дуже добрим. Але що зробити так, щоб це була не тільки віра моєї бабусі чи мого дідуся, але щоб це була також і віра моя або, можливо, наших дітей і внуків. Важливо тут вміти передати віру як досвід, а не як традицію. Тому що якщо ми передаємо віру тільки як якусь певну традицію, паска, ковбаска, кошечок, то звичайно, що воно десь проїдається і ніхто заради паски, ковбаски не буде жити. Але коли ми дійсно почнемо передавати сенс християнського свята, сенс таїнства Воскресіння, нашу живу віру в Ісуса Христа, от тоді це може захопити людське серце. Тому я бачу, також спостерігаю за нашою молоддю сьогодні, вони є дуже активні, вони хочуть бути десь задіяні. Тому якщо не дати їм місце в церкві, то очевидно, що вони можуть церкву і обминути. Але коли ми станемо такими острівцями в наших парафіальних громадах, де молодь може збиратися і може відчувати, що вона є потрібна і що може вона також служити, то очевидно, що вони до цього тягнуться. Я бачу, як на деяких парафіях молодь збирається навколо священника і вони записують якісь відео, тобто вони записують якийсь ролик для Тіктоку і тому подібне, відчувають себе потрібними. І дуже добре, що є священники, котрі є на це відкриті і задіюють молодь. З теплістю пригадую собі, як кілька тижнів тому у такому гарному мальовничому селі у Боронівому на Хустщині ми мали хресну дорогу за участі молоді, і туди прийшло близько 650 молодих хлопців і дівчат. І я дуже вдячний нашим священникам, котрі зуміли зорганізувати так, щоб протагоністами цієї молитви хресної дороги були саме молодь. Саме вони читали тексти, а не священники, саме вони співали пісні, а не дяки. Тобто це молодь відчувалася задіяними, потрібними, і тому вони дуже радо відгукнулися на оцю відкритість. Тому моє таке побажання, і мені здається, це такий рецепт є для того, щоб передати віру нашій молоді, це вміти дати місце в церкві молодим. Ми співаємо під час пасхальних богослужінь «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав», тобто Він її переміг. Що це означає, якщо ми далі продовжуємо вмирати?
Ми з вами живемо в такому вимірі, що Христос вже нас спас, але ми ще страждаємо. Чому? Тому що наше Воскресіння ще тільки буде. Ми його очікуємо, як ми говоримо у символі віри. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Тобто ми вже є спасенні, але для того, щоб це спасіння здійснилося, ми ще мусимо пройти певний шлях. От саме слово «Пасха» означає перехід і нагадує нам старозавітню подію, коли Мойсей проводив визволений ізраїльський народ через Червоне море, і море розступилося. Вони проходили наче крізь смерть. Тому і наше людське життя, воно має пройти крізь смерть. Це є шлях Ісуса Христа. Він пройшов крізь смерть, але одночасно нам показав, що смерть не має останнього слова. Смерть – це не є кінець. Наш біль, наші страждання, наші муки, вони мають свою логіку і вони мають своє звершення у Воскреслому Ісусі Христі. Тому, звичайно, для того, щоб це збагнути, нам важливо є пройнятися з особою Ісуса Христа, яким є Його шлях, як Він пройшов це. І тому для нас це є таким гарним запевненням в тому, що і з нами відбувається те саме. Ми проходимо крізь страждання, проходимо крізь болі і навіть часто проходимо крізь смерть. І всі ми знаємо, що в цьому земному житті ми маємо її пройти, цю смерть. Але смерть є подолана. Тому дуже гарні є ті слова святого Івана Золотоустого, які ми читаємо на пасхальній утрені, який говорить так: «Де твоє смерте жало? Де твоя перемога? Так, ти можеш нас вжалити, але ми не помираємо. Тому що Ісус Христос є той, хто подолав смерть, а одночасно дав також і нам про те, що ми воскреснемо. Певне запевнення.